Чоловік пішов шукати палки, тому що ми сьогодні хочемо пожарити сосиски на вогнищі. Всіх вітаю! Сьогодні субота, ми прийшли з сім'єю відпочивати на природу. Хотіли піти на озеро, на пляж, але воно там така вода просто страшна, зелена, погано смердить. Тому ми вирішили просто зробити такий невеличкий пікнік з дітьми і посмажити сардельки.
Я зараз будую вігвам із гіллячок.
Взагалі, ми, звісно, сьогодні не планували, що ми будемо кастрик палити, але що ти там у тебе кусають? О, ого, які гіганти!
Та тут слоняки лазять, глянь. А там далі, хочеш покажу, там мурахове дерево. Там просто пів дерева обліплено мурахами.
Дерево. Ідем. Ось він мурашник. Конечно, нічого собі тут скільки їх. Ой, дивіться. Треба звідси тікати. Тікаю. Мурашок я вам показала, їх стільки багато. Ой, дуже багато, треба тікати.
Гілочок.
Який в тебе він гарненький, диви який.
О, так, я зараз його роблю взагалі, щоб він тоді.
Не розпався.
Ні.
Та це може здоровий там у нас три сосиски ти.
Та нічого страшного, я ж вже понабирав гілляк. Хай вони вже всі вигорять.
Ну давай. Може тобі серветочку дать, хай воно розгорається, чи там пойдет.
Зараз побачимо. Я думаю, піде.
Укріплення, щоб не загорілася травка навколо. Ой, який вже тут вогник у нас розгорівся. Вогнище наше вже перегоріло, вже є вугілля. Смажити на ось таких шампурах, таких паличках, наші
Сарделі.
сардельки. Нанизуємо сардельки. Хоч би не попадали у вогнище. Так давай по дві штучки.
По дві?
Ну да. Чи ні?
Тобі треба. А я знаю, давай по дві.
Давай по дві.
Зараз я трішки шампур зроблю.
Почищу, да.
Почищу, да.
Так, ми сьогодні купили дві штуки сирні, це так, на пробу. Інші у нас звичайні молочні сардельки. Зараз побачимо, які будуть смачніші.
Отакі сардельки в нас тут вже готуються. А я буду готувати стіл. Що ми тут брали? Тарілочки брали, серветочки. Так, ці сардельки ще будемо ми жарити.
Я вообще с русский.
Хлібчик і огірочки. Оце наша буде такий перекус. Так, ці вже готові, це з сиром. І ще будемо смажити.
І ще дві.
І інша партія смажиться, а вже можна діткам перекусувати.
Мама, я присяду вот сюда.
Так, все готово. Тепер у нас буде пікнік.
Пикник.
Все, побули ми на пікніку, йдемо додому. І що ви думаєте, хтось підкинув 4 кошенят сюди до пляжу.
Я давно хочу себе. Да.
І наша Ульяна не змогла пройти мимо.
Давно приключений в жизни.
І тепер у нас є ще одне кошенятко, яке зовуть.
Белли. Белли, Белли, Белли,
Покажи.
Вони всі були голубоглазі.
Белли.
Зараз не видно, но.
Воно таке малюсеньке, воно ще молочко, мабуть, п'є, тому що воно ще дуже маленьке.
Два сірі. Два сірі, один отакий і один риженький.
Міське породисте.
Ну, будемо нянчити тепер.
Їх чотири.
А потім, не знаю, можливо, поїде в село, а можливо, і залишиться.
Їх чотири. Теперь у меня Белли.
Да. Ну что?
Боже, дитина щаслива, кошеня тягне додому.
Да.
А я
Ми з папою в шоці, але і ти дуже щаслива, да?
очень счастлива. У нас есть один котик, Ульяна, а теперь мой.
Она еще потом нам понарожает, когда вырастет еще котята, еще будут.
Ну, це, звісно...
Це просто моя мечта, щоб у нас вся квартира була в котах.
<laughs>
Она пописила на меня.
Чого ти?
Ура! Все, тепер ти помітила вона тебе.
Тепер ти хазяйка точно.
Ну ладно, котенок.
Еще помою.
Так, ну все. Підписуйтесь на наш канал.
Главное, чтобы она не сернула.
До нових зустрічей.
Это будет.